Тимчасова заборона проїзду. У місті обмежать рух на перехресті вулиць Батозької та Академіка Янгеля. Усе через ремонт газової мережі. Так, з дев'ятнадцятої нуль нуль двадцять шостого травня на добу на цій ділянці дороги не можна буде проїхати як приватному, так і громадському транспорту. Тож у суботу двадцять сьомого травня трамваї номер один, чотири, шість та п'ятнадцятий тролейбус не будуть курсувати.
Робимо все те, щоб в плані транспортної доступності компенсувати ці незручності, рух третього маршруту, п'ятого маршруту, випуск рухомого складу на цих маршрутів буде збільшено для того, щоб принаймні у разі пересування там з Барського шосе хоча б доїжджати до, безпосередньо до площі Калічанської, там пересідати на тролейбусні маршрути, в випадку третього маршрута з Вишеньки до ринку «Урожай», де також можна пересісти на тролейбусні маршрути.
Для комфорту пасажирів випустять і додаткові тролейбуси до вокзалу. Вінничан та гостей міста просять заздалегідь планувати свій маршрут.
Ті маршрути, які з різних кінців міста, Вишенька, Агрономічне і четвертий автобус – це Барське шосе, залізничний вокзал. Всі ті маршрути, які їдуть на залізничний вокзал, випуск їх буде збільшений для того, щоб, власне, перекрити ті незручності з відсутністю деяких трамвайних маршрутів і людей доставляти до залізничного вокзалу.